Гроші це не коньяк. Від того, що вони просто лежать ціннішими, вони не стають. А тому, що найкраще буде вкласти їх в мистецтво. 17 березня 2015 року у центрі сучасного мистецтва М 17 пройде аукціон з продажу предметів сучасного і класичного мистецтва Classic and Contemporary Art. Дітна унікальна ж даних в тому, що э, нам вдалося зібрати ніякі. Некую подборку именно периода трансавангарда, среди которых работа Александра Ройгурда. И что большая удача, это три работы Александра Гнилицкого, что для сегодняшнего дня является вообще как бы ну, уникальным случаем, поскольку его работ на рынке нет вообще. То есть даже если поставить цель купить себе картину Гнилицкого Александра, ну, это сделать крайне сложно. Организаторы – аукционный Дим Золотое Сечение нашей деятельности уже больше, чем 10 лет, поэтому как бы, у нас уже опыт достаточно большой. Это 26-й он наш. Очень-очень сложный и долгий отбор. Допустим, по современному искусству нам присылают там, тысячи художников работы, и среди них мы как бы, выбираем 50 э, лучших и художников, и работ по нашему ну, экспертному мнению. Многие работы коллекционеры покупали непосредственно в мастерской или в галерее, и они не были представлены широкой публике. Многие люди даже не видели. Аукціон зараз за поводком публіки посмотрить роботи, які яка сілі частній колекції. Напередодні аукціону, а саме з 14 по 16 березня, усі бажаючі можуть познайомитися з лотами на передаукціонній виставці чи переглянути онлайн-каталог. Мені найбільше сподобалася картина. Синя так. На аукціоні представлені шедеври кінця 19-го, початку 20-го століття, картини радянського періоду, а також роботи українських шістидесятників та художників емігрантів не забули організатори і про молодих, але дуже перспективних українських художників сьогодення. Зараз ну багато кажуть, що не до мистецтва. Я, я вважаю, що якраз прийшов час, коли треба купляти мистецтво таким способом допомагати і українській культурі, і українській духовності. І думати про на перспективу, тому що ціни сьогодні ясно значно менше ніж були раніше. Тобто можна ще й поторгуватися, тобто є шанс купити дійсно музейні роботи на за реальні ціни. Зареєструватися до участі в аукціоні можна на сайті аукціонного дому «Золоте січення», а також безпосередньо під час передаукціонної виставки. Люди духовні по одній практиці і цілі покупають люди е, механістичні колекціонуючі по дорогої, а третій украшаючий інтер'єр. делают это с точки зрения дизайна и не более того. А кто-то просто инвестирует в нечто, что он считает предпочтительным на будущее и относится к этому как к объекту, собственно, эквивалентных манипуляций. То есть тут сколько подходов, столько людей, личностей, столько исходов. Но, в общем-то, хотелось бы верить, что большинство все-таки из присутствующих и коллекционирующих делает это по велению души, да, и по, в общем-то, внутреннему магнетизму, который определяет каждого из нас. Вот хотелось бы так.